Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Повна довіра до Бога, усвідомлення себе слабким і грішним – це теми, які Папа Франциск порушив під час діалогу з Ноелем Діасом, записаного у дві тисячі двадцять першому році в домі Святої Марти. Ноель Діас є засновником католицької некомерційної організації «Ель Сембрадор Нуева Евангелізасьон», що займається евангелізацією через телебачення і радіо. Їхні трансляції відбуваються іспанською мовою. Вони базуються в Сполучених Штатах, але також здійснюють трансляцію в Мексиці та Іспанії. Сьогодні, коли церква вшановує пам'ять святих апостолів Петра і Павла, пропонуємо вашій увазі деякі думки покійного папи про постать святого Петра та про те, що означає бути його наступником в сучасному світі. Розмова розпочалася із запитання про те, що Петрові сьогодення нагадує євангельський уривок про покликання Симона Петра. Відповідаючи, папа Франциск сказав, що багато про що, насамперед про те, що Ісус кличе Симона спосеред народу, не відокремлює його від людей. Зібралося багато людей, Ісус проповідує, і люди йдуть слухати Ісуса, бо спраглі Божого Слова. Ісус же говорить як той, хто має владу. Перша річ, як зауважив папа Франциск, Ісус завжди кличе своїх священиків з народу, посеред народу. Якби Петро забув про своє походження, він би зрадив задум Ісуса, він би заснував еліту. Але ж ні, пастир повинен бути з вівцями, саме тому він і є пастирем. Друга важлива річ, як зауважив Святіший Отець, це знаки, які чинив Ісус, а не тільки авторитет Його слова. Щоби вони довірились Йому, Ісус творить прекрасне чудо, якого ніхто не очікував. Там, де є Ісус, відчувається Його сила, і Петро, коли буде сумніватися, коли не матиме сил, буде згадувати про це, про чудо, про те, що Господь може все змінити. Що робить Петро, коли бачить Ісуса, який вчиняє чудо? Він стає перед ним на коліна, почувається ніким, покірний, визнає, що він обмежений, що він грішник. Господи, відійди від мене, бо я грішний, каже. І саме тут Ісус досягає того, що хоче досягнути, підкреслив папа Франциск. Шлях Петра – це бути з людьми, щоб слухати Господа. Піти ловити рибу за Господнім словом і здійснити це чудо. Отже, третє – це визнати свою малість, свою нікчемність і сказати Господу: «Відійди, бо я грішний». Але тому, що ти грішний, тому, що ти пішов за мною, я зроблю тебе рибалкою людей.
Це четвертий крок. Коли Ісус помазує його на єпископа, на священника, Він помазує його тому, що він пастир. Він не помазує його для того, щоб він просувався по службі, щоб він очолив якусь установу. Ні. Він не помазує його для того, щоб він політично організував країну. Він помазує його, щоб він був пастирем. І Петро залишає все. Відповідаючи на запитання про те, як у цьому контексті почувається Папа Франциск як наступник святого Петра, Святіший Отець сказав: «Я відчуваю, що Господь супроводжує, що це Він обирає, це Він почав цю історію. Він почав її зі мною, Він запросив мене, Він супроводжував мене. І незважаючи на мої прогрішення, тому що я такий же грішник, як і Петро, Він не залишає мене. Тому я відчуваю, що Він піклується про мене». Ноель Діас представив уривок з Біблії, в якому Ісус запитує своїх апостолів, ким його вважають люди. Тоді Петро публічно визнає його Месією. Коментуючи, Папа Франциск звернув увагу на те, що Ісус починає із запитань, бо Він хоче слухати. Він запитує, що люди говорять про мене. Кажуть, що ти пророк, що ти Іван Хреститель, який воскрес. Після того, як Ісус запитав, що кажуть люди, Він запитує учнів, а ви що скажете? Тобто ставить їм запитання. Ісус звертається до нас, запитуючи нас, що ти скажеш про себе, що скажеш про мене? Це діалог з Ісусом. Він звертається до нас на ім'я, а Петро вже проявив себе як лідер. Бо Ісус сказав йому в перший день, коли він зустрівся з ним і змінив його ім'я, «Ти Симон, але зватимешся Петром». Він поставив його наріжним каменем групи, і Петро робить це визнання віри, він бере на себе повну відповідальність. Уявіть собі сцену, коли хтось каже людині, «Ти не той чи той, ти Бог, Син Божий». Якщо ви сьогодні скажете це комусь, вас заберуть до божевільні, скажуть, що ви з'їхали з глузду. Він повністю бере на себе відповідальність. Але Ісус пояснює, чому Він мав відвагу ризикнути. Бо те, що ти сказав, відкрила тобі не наука, а Отець через свого Духа. І коли він бачить, що Петро бере на себе такий ризик, то підтверджує від його імені. Ти, Симон, син Йони, є скелею, і на цій скелі я збудую мою церкву. На вразливості людини, яка має міцність скелі, настільки, наскільки вона спирається на слово Ісуса. Коли людина відвертається від слова Ісуса, вона стає такою, як і будь-яка інша людина. Вона не має міцності скелі. Саме тому Він обирає його, бо він має міцність скелі. Петро вражений тим, що Ісус каже йому, це Отець мій об'явив тобі. І тоді Ісус каже, знайте, що я зараз піду до Єрусалиму, і там мене судитимуть, мене вб'ють, мене розіпнуть, але я воскресну.
Тоді Петро, який вже відчуває себе трохи ватажком групи, відкликає його вбік і каже: «Господи, будь ласка, тільки не це». І Ісус, який похвалив Петра, який раніше сказав йому: «Ти є вмістилищем об'явлення мого Отця», тепер докоряє йому, вживаючи найгіршу образу: «Відійди від мене геть, сатано». Чому? Бо той хоче відвернути його від хресної дороги. Це великий докір першому папі Петру. Навіть нам, папам, сказав папа Франциск, Ісус, якщо ми часом відхиляємося від його задуму спасіння, каже: «Це не моя дорога, це дорога сатани». Чому? Тому що ми грішники і можемо заблукати. Історія показує нам деяких пап, які обрали інший шлях, хоча вони ніколи не помилялися у своїй вірі. Це правда. Ніколи. Навіть якщо вони жили мирським життям. І коли Петро помиляється у вірі, Ісус каже: ні, це від сатани. Моя дорога – це хрест. Тобто я довіряю слову Ісуса, який дає мені міцність, коли обирає мене, і дає мені ляпаса, коли я помиляюся. Ноель Діас також попросив папу прокоментувати двадцять перший розділ Євангелія від Івана, в якому Ісус запитує Петра, чи любить він його, щоби потім утвердити його в місії і сказати, що шлях буде нелегким. Це утвердження і обітниця, зауважив Святіший Отець. Коли Петро зробив визнання віри в Ісуса, він пообіцяв йому, що ворота пекельні не здолають його, що він буде стояти міцно, як на скелі. Тут він підтверджує це тричі. Петро засмучений, бо пам'ятає, як тричі відрікся від нього. І Господь утверджує його втретє. Чи каже він йому: відтепер з тобою не станеться нічого поганого, тепер ти матимеш усю владу, тепер матимеш усі гроші, тепер люди підуть за тобою? Ні. Він йому сказав: іди, бо коли ти постарієш, то підеш, куди не захочеш, і тебе поведуть туди, куди не захочеш, роздягнуть і розіпнуть, як мене. Господь обіцяє Петрові свій шлях, хресний шлях, шлях повної самопожертви, шлях довіри до нього одного. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!